Сьогодні Росія намагається привласнити не лише українські землі, а й культуру. Важливо пам'ятати, що це наше. Шахтарський – це культовий десерт з Луганська, виробництво якого зупинилось після окупації дві тисячі чотирнадцятого року. Разом з кондитерською «Honey» ми відродили його. В дизайні пакування торту ми використали вугілля. На фасаді закладу зробили виставку світлин Олександра Чекменьова, відомого фотографа родом з Луганська, та створили крафтовий маніфест, в який увійшли фотоспогади людей та роботи митців зі Сходу. Всього за тиждень сотні українців скуштували смак Сходу. А відео стало вірусним та отримало тисячі вдячних відгуків.
А це все пов'язано, в принципі, з великим світом, який відкривався, який притягував, який зачаровував і який великою то мірою формував твоє ставлення до багатьох речей. Всьому цьому, безперечно, було місце солодощам, всьому цьому, безперечно, було місце кондитерському світу, тому що без всього цього дитинства бути не може.
Що таке схід? Це твердість вугілля і цвіт абрикосів. Це степу безкраїсть і вітер у волоссі. Це Дзюба, Світличний, Жадан і Сосюра. Це тут Стус боровся за українську в своїй Україні. Це Тремпель і Лайба, шахтарі та козацтво, Авдіївська каша, легендарний Шахтарський. Це тут терикони, рідніші за будь-які гори. Це тут сходить сонце і спить дике поле. Це схід, степовий, болючий, міцний, синьо-жовтий. І він неодмінно повернеться додому.